100 мільярдів гривень гарантованого відшкодування виплатив Фонд гарантування вкладів вкладникам збанкрутілих банків з 2012 року по 1 жовтня 2024. Саме у 2012 році з набранням чинності Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб фонд отримав нові функції і повноваження, а саме виведення банків з ринку. Крім того, значно скоротився строк виплат з 3 місяців до 20 робочих днів, а також у рази збільшилась сума гарантованого відшкодування. Нагадаю, що протягом воєнного стану та 3 місяців після його скасування Фонд гарантування відшкодовує вклади у повному обсязі, включаючи суму нарахованих процентів, як фізичним особам, так і фізичним особам-підприємцям. Крім того, після повномасштабного вторгнення фонд запровадив онлайн-виплати вкладникам через банки-агенти, а також зробив послугу повернення вкладів у мобільному застосунку «Дія». Загалом з початку заснування фонду 98-го року по жовтень 24-го було здійснено виплат гарантованого відшкодування на суму майже 105 мільярдів гривень. Фонд здійснює виплати за рахунок власних ресурсів, власних коштів. На жовтень 24-го року сума накопичених коштів для виконання функцій фонду склала 39 мільярдів гривень.